Привіт! Сьогодні спробуємо пройтися вздовж цікавої <laughs> київської річечки Любка. Зараз я знаходжусь а, біля її так званих офіційних витоків в районі окружної траси. Ось що тут є у нас. На вулиці сьогодні десь нуль, мінус один. Водичка примерзла. А туди трішки теж річка продовжується. Ну. А я піду вниз за течією вздовж річки до так званого Романківського болота. Чи Романівського. А, ну, по ходу буду знімати цікаві моменти, давати коментарі. Залишайтесь на каналі. Так, річка йде крізь такі а, зарослі. О, там далі он видно лісничий стовпчик. Квадрат сто двадцять два на сто двадцять. А взагалі зараз буду йти вздовж лінії ЛЕП. Можливо, видно її буде на відео. Зараз перейду на іншу сторону. Там більш зручний берег для проходження. І підемо далі. Зараз, зараз річка мілка, маленька і більше схожа на потічок. Але на ній зустрічаються місця, де явно стає зрозуміло, що вона буває і повноводна, і несе багато дерева із собою, так само і сміття. Трохи поодаль від річечки, практично паралельно до неї, є отака от стежина. Нею однозначно користуються, вона не заросша. Подивимось, куди вона нас приведе. Сталася прикра несподіванка. А річки то й немає. Або ж вона десь пішла під землю і трохи пізніше вирне. Або ж буду топати вздовж сухого струмка. Так що Так що так. Взагалі вважається, що в неї основне живлення — це дощове. Сподіваюся, що є невеликий процент все-таки так званого підземного живлення. Тоді є шанс знайти річку <laughs> далі по течії. А ні, вийдемо до Ірпеня, подивимось, що там робиться. І назад. Отак от. Насправді ще сьогодні однією ціллю є в мене протестувати моє нове спорядження. Зокрема, один цікавий рюкзак. Я придбав його на заміну свого старого. Об'ємом сорок п'ять літрів. Ха-ха. Зате утягується надзвичайно чудово. Багато чого туди влазить. Так, річка не появилась. Але в низинці можна помітити вологу. Це дає певну надію. Так. Ух, які береги. Так. Однозначно. Річечка симпатична була б. А і води б тільки трішки. Так, тут, походу, багато дорожок. Все-таки Біличанський ліс. Вже ми десь на підході до Коцюбинського. Так. Ну, так, осталось десь з кілометра. Так. Отакими хащами лазимо. Так, давай сюди. Так, за п'ятсот метрів у нас має бути залізниця. Побігли. Так, уже он вдалині видніється залізна дорога. До неї метрів двісті-триста. Ух, крутий там схил. Хе, доведеться або шукати трубу, по якій має протікати Любка, або ж форсувати. Ой, не хочеться мені на нього лізти, чесно кажучи. Так.
Вон який. Височенний і крутий. О, тут є стежина. Можливо, вона мені допоможе. О, внизу ще й дорога. Ай, як завжди до сміття. Так, ну мені потрібно на ту сторону. Так, оце у нас русло Любки. Схоже, що так. Надія на воду <laughs> пропадає з кожним кроком. Так. Фух. Так, тепер. Тепер, тепер, тепер. Ага. Це у нас Ж Д. Так, давай з того боку спробуємо перейти. Я там навіть щось схоже на стежину бачу. Завітна труба Любка. Так.
Ну да.
Опа. <laughs> Гаражі, ТЕЦ. А внизу має бути Любка.
Так. Ха, русло річки. Невеличке. А ось і вода. Що цікаво, скрізь дно гарне, піщане, тверде. Чудове місце було б для піскаря. Але ж <laughs> води немає. Дійшов я до Коцюбинського. Тут річка протікає а, через <clears throat> сміттєзвалище, якісь непонятні городи. І взагалі має дуже неприємний вигляд.
Так, наступний пункт кінець Коцюбинського. Вперед. Я вже дібрався до озера в кінці Ірпіня. Цікаво, що воно таке? Глянуть. Замерзло чи ні? Ха-ха-ха. Так, навіть озеро повністю покрите льодом. Ха-ха. Нічого собі. А я ще надіявся, що можливо десь вудлище закину. Ага. І лід уже досить товстий. Сантиметрів три. Ще трішки вже можна йти на зимову риболовлю. Так, раз такі справи. Будемо зараз дивитися, куди нам далі. Трохи нижче ставка, на якому я зупинився на декілька хвилин. Можна спостерігати вже початки болота. Ха, дуже симпатична місцевість. А ну, трошки туди. Далі. Якщо не помиляюсь, тут навіть бобри живуть.
Однозначно бобер. Ага, а вон далі він об'їв кору з дерева. А з того боку можна бачити його дорожку, якою він ходить на берег. Ніколи б не подумав, що тут може жити бобер. Цікаво, яка тут глибина. Я відразу не помітив, але зараз он дуже схоже, що той от пагорб — це є хатинка нашого бобра, який тут живе. На жаль, а ближче підійти мене не вийде. Мега болото.
Так, на сьогодні, напевно, болото я закінчу. А зараз вийду до пам'ятника жертвам хутора Любки і буду розвертатись на <laughs> точку виходу, бо по часу вже можу не встигнути пройти повністю маршрут. Так, на сьогодні це буде моя кінцева зупинка. Це у нас стела на місці хутора Любка, спаленого фашистами в жовтні сорок третього року. Все. До скорих зустрічей.